Вількомен, друзі. Ну що, закінчилась Ліга Чемпіонів. Пройшло два прекрасних чудових дня. Сьогодні нас очікує вже Ліга Європи, вступає в свої права. Все ж таки четвер. Два слова хотів би сказати про нашу біль, наш біль, нашу трагедію, про те, як команда може вигравати два нуль і як один тренер може все зламати. Не знаю, хто це підсказав. Можливо, він сам до такого додумався і нікого не хотів чути. Можливо, він все ж таки слухав чиїсь поради і вирішив, що потрібно щось міняти тоді, коли ти виграєш два нуль і коли ти контролюєш весь матч. Цікаво, особливо коли ти виграєш в Мадриді, знаючи, як Реал може натиснути в другому таймі і як, до яких наслідків це може призвести. Дітмар Хаман, колишній півзахисник, який прославився в Ліверпулі, він знову висказався на рахунок, висловився на рахунок е- Нурі Шахіна, на рахунок гри Дортмунду, все ж таки він німець. Е- і, як не дивно, він в цьому випадку став на захист Нурі Шахіна. Він сказав, що я розумів його ідеї, я розумів, навіщо він робив ці заміни, я його підтримую, я засуджую цю хвилю хейту, яка там була. Це так я в двох словах намагаюся вам переказати, оскільки там була така от величезна колонка, в нього написана. Е- але, на відміну від Дітмара Хамана, абсолютна більшість вболівальників, футбольних аналітиків, просто журналістів чи блогерів називають це, от цитата, в лапки відкриваються, да, називають просто тренерським самогубством. Я, чесно кажучи, з ними погоджуюсь. Ну, ніяких, е, ніяких підстав, ніяких передумов до того, аби було робити ці заміни, аби знімати там того ж самого Джеймі Гіттенса, який досі грав непоганий матч, і Доніел Мален грав непоганий матч, і вони, власне, і пресингували на чужій половині поля, вони допомагали Серу Гірасі на чужій половині поля. Після цих замін, зрозуміти правильно, Серу Гірасі, він залишився один, єдиний е, попереду, і навіть якщо він вигравав верхову боротьбу, то він е, нічого з цим м'ячем не міг зробити, оскільки на ньому було по три-чотири гравці е, одночасно. От. Е, Мюнхен вчора програв. Не скажу, що несподівано, оскільки той, хто бачив, як грає на сьогоднішній день Барселона Ханса Дітера Фліка, той прекрасно розуміє, що вона із себе представляє, і вона дуже сильно нагадує ту Баварію чотирьохрічної давнини, коли він виграв, коли він взяв требл. І нагадую, що Флік прийшов у команду посеред сезону, здається, перед Новим роком, і зміг дуже короткий час її оновити, скажімо так, по стилю гри, по тому, як вона почала бігати і які результати вона почала демонструвати.
Що знову підтверджує, наприклад, на момент, якщо там умовний Едін Терзіч пішов із команди, да, то все ж таки були на ринку топові тренери, яких можна було хоча б спробувати запросити в клуб. А не, ай, ми давайте одразу підпишемо Нурі Шахіна, бо він наш, він, знаєте, такий вислів от гуляв в Україні, ну, щось останнім часом не призабутий, про е, динамівські серця. Пам'ятаєте, колись е, Суркіс там чергове своє призначення було на пост головного тренера київського «Динамо», він казав, от я його призначаю, бо у нього, говорить, динамівське серце. Так от тут та сама історія, дортмундські серця. Ну, це я так жартую, але все ж погодитись, е, величезна доля правди в цьому є, якщо не сто відсотків, то ну, близько до того. І вони знову обрали дортмундське серце, які до цього були передумови, незрозуміло, а які для цього були аргументи. А чому ми, чому ви не розглядали того ж самого Фліка, який непогано працював, і ще будучи помічником Йоахіма Льова в збірній, який добивався найкращих результатів з Мюнхенською Баварією, який, ну так, десь, можливо, був по результатам ігрі посередній в збірній Німеччині, але, вибачте, все ж таки збірна і клуб тренуватися досить різні речі. Ну, можна було спробувати, все-таки у людини за плечима був певний бекграунд, який вже міг її характеризувати якось, був певний стиль, і, до речі, цей стиль дуже сильно підходить Дортмунду. Давайте не забувати, що так званий ватокат – це не історія, це не є там Д Н К, як би це банально не звучало, і, можливо, це заїжджена фраза, це не є Д Н К Борусії Дортмунд. Взагалі не притаманно німецькому. Ну, але маємо те, що маємо. Хансі Флік укатав свою колишню Мюнхенську Баварію чотири один. Я скажу чесно, дивився тільки перший тайм. Барселона, Барселона банально перебігала, Барселона, Бар... <laughs> бачите, не можу вимовити Барселона. Барса перебігала, в першу чергу вона краще рухалась, вона швидше поверталася в захист, вона швидше йшла в атаку, Левандовський забивав. Ну, Барселона на сьогоднішній день все чудово, навіть не дивлячись на оті травми, які там у них були. Тобто поки що робота Фліка подобається. І дуже цікаво буде подивитися на Ель Класіко, який буде над цими вихідними, не пам'ятаю в який день, там субота чи неділя, але тим не менше. Оскільки до мадридського Реала є питання по тому, як він грав. Нагадаю, що він виграв у Борусії Дортмунд не тому, що Реал Мадрид такий крутий. Я бачив коментарі, от можете зайти і подивитися огляд матчу Реал Мадрид-Борусія на, на YouTube каналах, зокрема на Сетанті, і там, якщо подивитися на, почитати коментарі, то ви помітите, що там буквально один-два тільки кажуть е, про ті речі, які були. Тобто, ну, називають все своїми іменами, що це поразка Дортмунда, а не перемога Реалу. Е, свого часу, це десь був дев'яносто дев'ятий рік, і я пам'ятаю, коли київське «Динамо» програло Баварії Мюнхен на виїзді. Це ще була історія з двома груповими турнірами, якщо ви пригадаєте.
Наші кияни повернулися в аеропорт, і журналісти брали в Валерія Лобановського такий короткий коментар стосовно цього матчу. І Валерій Васильович тоді відповів, що не Баварія виграла, а Динамо програла. Оце так само було і з Дортмундом, і з Реал Мадридом. Так що, ну, Реал не настільки потужний на сьогоднішній день, а Барселона на ходу, Барселона біжить, і, як казав е, Гвардіола, якщо хтось не читав книжку про нього, Марті Перарнау, дуже рекомендую. В цій книжці там якраз була така чудова фраза, е, де він сказав, я от російською процитую, не хочу зараз там перекладати, я саме російський варіант читав, на жаль, українського перекладу немає, запам'ятав її російською мовою, тому так і озвучив. Він сказав: «Якщо ти не біжиш, ти ніщо». От е, дуже простий висновок. Якщо команда багато бігає, вона багато пропускати, як правило, не буде, за виключенням там тих команд, які можуть дуже добре вибігати в швидкі атаки. Ну, але це таке, більшість суперників все ж таки ти переграєш. Навіть за рахунок біганини, коли ти швидше вибігаєш в швидкі атаки, чи ти швидше повертаєшся е, в оборону, ніж твій суперник. Ну, а сьогодні київське «Динамо» грає з італійською «Ромою», цікаво буде подивитися. Цікаво буде подивитися, не дивлячись ні на що, все ж таки хочеться і віриться, що київське «Динамо» здатне зачепитися за певні очки, оскільки і Рома не є тим клубом, про який ти можеш сказати, ай, там київського «Динамо» немає жодного шансу. Ні, насправді це не так. Так що віримо в Україну, віримо в київське «Динамо», навіть дивно від себе це чути. Ну і дивимося футбол.